Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Отже, нарешті це трапилося. Після перерви на матчі збірних Артему Довбику все ж таки вдалося відзначитися дебютним м'ячем у складі італійської Роми. Перший гол залетів, нагадаю, у ворота Дженоа в рамках четвертого туру серії А, але переможним удар колишнього нападника Жирони не став для Джалороссі. Повністю домінуючи у першій половині зустрічі, підопічні Даніеле Де Россі збавили чомусь оберти у другому таймі і не розуміє також цього сам наставник. А вже на останній доданій хвилині, а це трапилось на 90+6, пропустили від бельгійця Де Вінтера. Він пробив голкіпера Роми головою. Це сталося вже після вилучення, нагадаю, наставника Вовків Де Россі, і після того, як на полі з'явився інший український легіонер Руслан Маліновський, який відверто підсилив гру генуезців і зробив різницю на полі. Сьогодні обговорюємо четвертий поспіль матч Артема Довбика в складі Роми і досі не можуть здобути перемоги. У нас вже є на зв'язку Вадим Грищук, і кажу тобі привіт, Вадим.
Привіт.
От попри забитий м'яч, Артему Довбику можна приписати от чимале марнотратство, перепрошую. До відкриття рахунку у першому таймі, згодом у другій половині українець, нагадаю, втратив два біг-шанси. Без перебільшення точно мав оформити у цьому поєдинку хет-трик, а то й асист. Нагадаю, що на старті цього матчу п'ятою він відкинув м'яча дуже класно на Пауло Дібалу. Аргентинець у боротьбі завалився у штрафному майданчику. І якщо от уважно подивитися і переглянути стоп-кадри, то бельгійський оборонець Дженоа Коні де Вінтер швидше збивав аргентинську зірку, ніж не збивав. І відверто мало давати пенальті. І ти навіть мені скидав скріни, що насправді не малював жодних 11 метрів Дібала. І в такому випадку можна було би записати на Артема Довбика ще й асист.
Так, можливо, можна було б записати асист, якби арбітри дивилися уважніше і якби переглянули цей епізод більш прискіпливо. Насправді, зараз в італійській пресі, особливо на сайтах, які присвячені Ромі, цей епізод обговорюють більше, ніж гол Артема Довбика, оскільки для них це, мабуть, пограбування, тому що в них забрали 3 очки, Коні де Вінтер привіз пенальті, мав заробити жовту картку, можливо, навіть другу жовту картку, а потім він ще забиває гол, який краде у Роми 3 очки. Перші 3 очки у цьому сезоні, і навіть сам Де Россі відзначав, що результат матчу, він дуже гіркий, оскільки він позначиться на моральному дусі команди. Їй потрібна перемога, і вона розраховувала на цю перемогу. Ну і насправді і тренер, і сама Рома в другому таймі зробили ставку на те, щоб втримати 3 очки мінімальною кров'ю. І, як бачимо, це не вдалося.
І це дуже розчаровує як Рому, так і вболівальників, і журналістів, які пишуть, зокрема, найбільше про Рому.
Окей, от цікаво точно персоналія нам Артема Довбика із непризначеним пенальті розібралися, який міг відкрити рахунок у цьому поєдинку. Що писала італійська преса? Бо, до прикладу, я заходив на Roma News Europe, є такий ресурс, виставили оцінку непогано. Артему 6,5, це в середньому по найкращих гравців Джалороссі такий бал. І пишуть наступне, що порівнюють його, до речі, із персонажем Гаррі Поттером, коли він не зачаклований, коли він відкритий і до нього можна достукатися, доставити м'ячі, то український нападник, його просто не зупинити. Він розкривається на повністю. Це писали про Артема Довбика. Але от що писали про його марнотратство, бо відверто він міг оформлювати у цьому матчі хет-трик спокійно.
Справді, ті два втрачених шанси, вони трішки підмочили реноме Довбика на основі матчу з Дженоа, тому що так, він забив гол, але ті два шанси, вони були просто два розкішних шанси, і таких шансів у попередніх матчах в серії А в Артема Довбика не було. Звичайно, всі говорять про те, що Артем розблокувався і тепер має забивати голи. Власне, сам Даніеле Де Россі кілька тижнів тому говорив, що Артему Довбику потрібно просто забити перший гол, і далі його буде не зупинити. От насправді і подивимося, чи буде його не зупинити у подальших матчах. Якщо ж повертатися до того, що писала про нього італійська преса, то так, оцінки Артема Довбика високі, але не найвища. Тобто героєм матчу його не визнали, лише одне видання поставило українцеві найвищу оцінку серед гравців Роми, це Рома Тудей. Воно поставило Довбику 7 балів і написало про його гру наступне, цитую. «Спочатку чудова передача п'ятої для Дибали, потім прикрий втрачений шанс і нарешті бажаний дебютний гол. Крім забитого м'яча, він проводить свою найкращу гру з моменту приходу до Роми. І лише суперрефлекс Голіні не дозволяє українцеві оформити дубль. Полегшення для гравця та всього оточення». Вже згаданий тобою Рома Ньюс так визнав Довбика серед найкращих, але не абсолютно найкращого, і описав гру українця таким коментарем. Намагається допомагати своїм товаришам по команді чудовим пасом п'ятої, що відправляє Дибалу до воріт. Добре захищає м'яч, але може і повинен діяти краще, коли Пауло віддає йому пас, призначений для гола. Йому вдається вбити м'яч у ворота, скориставшись переполохом у штрафному майданчику. Система ВАР душить крик у його горлі, але після перевірки, довгої як сага про Гаррі Поттера, він нарешті може звільнитися, і вся лава запасних кидається його обіймати. Довбик навіть близький до того, щоб оформити дубль, але коліно Голіні псує свято.
Ну і ще хотів би зацитувати Ла Рома 24, яка поставила Довбику 6. Це не найвища, є гравці навіть не один, в яких 6,5. І ось що пише про Довбика. Він забиває, йому не перешкоджають, він добре взаємодіє з партнерами по команді, особливо з Дибалою. Але наприкінці гри співвідношення забитих м'ячів та моментів складає 1 до 3. Запас ще є, гарний знак. Тобто Довбика хвалять, але пригадують йому ті два моменти, які він змарнував. Тому що, власне, ось це коштувало Ромі перемоги, а не отей непризначений пенальті, чи був він там взагалі, і фоли Де Вінтера, які могли б призвести до червоної картки, або не могли б. Забий Довбик хоча б ще один зі своїх моментів, більше шансів, то, що Рома здобула б свою дебютну перемогу у сезоні.
Ну і, до речі, на післяматчевій прес-конференції запитував наставника Роми Даніела Де Россі, що ж трапилося із командою у другому таймі, і він не зізнається, що Джалороссі грали на утримання рахунку переможного 1-0, а стверджує наступне, що я просив, як і в першій половині гри пресингувати високо гравців Дженоа, але цього не було. І не знаю, чому так почала грати команда. І напряму журналісти поставили запитання колишньому капітану Роми, безперечно легенді цього клубу, <clears throat> чи от запрацювала зв'язка Довбик-Дібала і чому вона не працювала у другому таймі. І відверто, що приємно, була помітна синергія між Артемом і аргентинською суперзіркою. От тепер це все працювало, і в першому таймі вже багато оглядачів називають першу половину зустрічі в Генуї це найкращий тайм в новому сезоні перед Даніеле Де Россі.
Ну, це насправді очевидний висновок, що перший тайм був найкращим для Роми в цьому сезоні, можливо, навіть із кінцівки минулого сезону, тому що потрібно не забувати, що в Роми серія невдач тягнеться ще з квітня. В них взагалі одна перемога за останніх 11 офіційних матчів. Це була, до речі, теж над Дженова минулого сезону. А далі Рома просто не перемагає, нічиї, поразки і все. Щодо синергії Довбика із Дибалою, то це насправді працює, і ми побачили, як Ромі було набагато комфортніше, ніж у попередніх матчах, тому що насичена штрафна площа, більший тиск на захисників, і вони вже не так міцно закривають Довбика, тому що Дибала – це той гравець, за яким потрібно стежити, можливо, навіть пристальніше, ніж за Пауло. Плюс вчора вийшов Пізілі, який провів дуже хороший матч, і саме вихованця Роми більшість видань називають найкращим гравцем матчу і виставили йому оцінки, тому що він постійно створював моменти, які вже розкручували Дибала і Довбик. Особисто мені теж дуже сподобалося, як Довбик взаємодіяв з Дибалою, і що найбільш цінно, що це не була якась однобічна взаємодія. То Довбик допомагав Дибалі, то Дибала допомагав Довбику. І це може працювати і буде працювати, якщо Де Россі поставить це на конвеєр.
І, до речі, ти мені скидував якогось статистичного гіка, фаната Роми, який в мережі X підраховує доробок ймовірних нападників, які були на олівці в Роми протягом останнього трансферного вікна. І статистика точно говорить не на користь Артема Довбика. До прикладу, Ромелу Лукаку, бельгієць, який в минулому сезоні, нагадаю, захищав кольори Джалороссі, зараз має за Наполі дуже класний доробок за перші 4 тури. В нього 2 голи, 2 асисти. Тімо Абрахам, Темі Абрахам, перепрошую, який перебрався до Мілана з тієї ж Роми, має 1+1. Серлот на даний момент, який також начебто знаходився на олівці в римської Роми, вже має також дві результативні дії за мадридське Атлетіко. В Довбика лише один. Одна результативна дія за 4 стартові тури серії А. І найгірший серед списку, хто міг підсилити у цьому сезоні римської Роми, це Белотті. В нього поки що нулі, в принципі, серед результативних дій. І, до речі, повертаючись до цього юного героя, півзахисника Роми Ніколо Пізілі, то він відреагував, до речі, на гол Артема Довбика дебютний і стверджує наступне, що в перерві команда підтримувала українця, спілкувалася із ним і привітала з тим, що він зумів розблокуватися, нарешті забити гол. І, що приємно, ця людина, яку визнали багато видань найкращим гравцем в матчі проти Дженоа, якраз відзначив саме українця. Оце от відверто приємно. І, до речі, щодо іншого українця, який з'явився на полі у другій половині зустрічі, Руслан Маліновський. Ти мені наводив чітку статистику, як генуезці грали проти Роми в домашньому поєдинку без присутності українця на футбольному полі. І тоді, коли він вийшов, це просто за статистикою, це дві різні команди просто.
Ну, це не тільки за статистикою, я думаю, візуально всі могли помітити, що Дженоа в першому таймі і Дженоа в другому таймі – це абсолютно різні команди, і вони створювали Ромі зовсім різні проблеми. Точніше, в першому таймі у Роми взагалі не було жодних проблем, лише з тим, щоб забити більше голів. А у другому таймі Дженоа грала першим номером, вона вела гру, і, що приємно, цю гру вів Руслан Маліновський. Альберто Джилардіно бачить українця не в атаці, як він грав у Гасперіні, а таким своєрідним реджістою. Це такі функції, які колись у Мілані та збірній Італії виконував Андреа Пірло. Ну, звичайно, про рівень дій ми не будемо говорити, він не співставний, але вчора Руслан був найкращим гравцем на полі в Дженоа у другому таймі. Він вів гру, він розрізав передачами одну-дві лінії оборони, він створював моменти, і якби Екубан краще розпоряджався своїми шансами, то Дженоа зрівняла б набагато раніше, ніж до 90 плюс 6 чи там плюс 7 хвилини.
Також Руслан нагадав, що він вміє класно бити штрафні. Так, перший він трішки не докрутив і він став легкою здобиччю для Свілара, а от після другого штрафного удару Дженоа цілком теж могла зрівнювати, тому що там було аж два добивання, і лише на третій спробі гравцям Роми вдалося потушити цю пожежу. І, власне, і оцінки Артему Маліновському від профільних видань генуезьких свідчать про те, що хвалимо не лише ми свого земляка. От, зокрема, П'янета Дженова поставила Маліновському 6, це не найвищий бал, але похвалила. Пише, що Руслан охороняє оборону з 4 осіб, виявляє індивідуальність, завдає кілька ударів з дистанції. Дженова Тудей теж поставила Руслану 6 балів і написала наступне. Із його виходом на поле Дженоа відновлює геометрію та винахідливість. Він найкращий із півзахисників Россоблу, попри те, що відіграв лише один тайм. Також мав небезпечний штрафний удар. Та й Альберто Джилардіно відзначив, що Руслан Маліновський здійснив ключовий вплив на гру команди у другому таймі. Він сказав, що Руслан заспокоїв гру і Дженоа могла контролювати ситуацію на полі і, власне, домоглася того, що уникла поразки.
Ну, якось в українському інфополі через гол дебютний Артема Довбика в складі Роми сам Руслан Маліновський, попри те, що він, от ти розповідаєш, визначають профільні видання генуезькі, був найкращим на полі у складі Дженоа в другому таймі, якось він залишився у тіні. І обділили його увагою відверто, і тому ми висвітлюємо це питання. І знаєш, що мене здивувало? От у складі збірної України на ці от вересневі поєдинки Ліги Націй, коли виходив з лави запасних Руслан, то він був чітко заряджений на удар, і я його через це критикував, що він не хоче розгортати атаки, бути цікавішим. І таке враження, що йому Ентоні Блінкен дав от персональну згоду на ці далекобійні удари по воротах суперників. І я зрозумів, що це, в принципі, установка Реброва і тренерського штабу, щоб Маліновський виходив з лави запасних і заряджав свою гармату з обох ніг. Бо відверто в матчі проти Роми, коли він вийшов на другий тайм, він цього не робив, він розігрував м'яча. І за два удара по воротах зі штрафного, ну, зі стандарту.
Так, це потрібно розуміти, що в основному на такому рівні дії гравців – це в більшості установка тренера. Якщо Ребров випускає гравця з отакими завданнями, він виходить і робить ось таке. Якщо Джилардіно випускає і каже робити отаке, то потрібно робити ось таке. Насправді Маліновський – це різносторонній гравець, і ми пам'ятаємо його у Аталанті передусім за його атакувальні здібності. Він там багато забивав, багато асистував і був гострим в атаці. Але це через те, що Гасперіні ставив його поруч із нападниками і вимагав від Руслана саме цього, і він це робив і робив на дуже хорошому рівні. У Альберто Джилардіно Маліновський – це гравець зовсім інший. Він повинен грати глибше, десь поруч із Баделем, і він повинен вести гру, контролювати простір і готувати атаки, які потім будуть розвивати інші. Насправді Дженоа дуже не пощастило, що вчора проти Роми не зміг зіграти Джуніор Месіас. Це, мабуть, головна зірка сучасного Дженоа і найнебезпечніший гравець в атаці Дженоа, який є у розпорядженні тренера, оскільки Матео Ретегі продали практично перед самим закриттям трансферного вікна, хоча взяли Пінамонті, але, як ми бачимо, вчора він абсолютно нічого не зміг зробити із захистом Роми.
Окей, от повертаємося власне, до італійської Роми, і цікава ситуація трапилася, така собі публічна перепалка між двома легендами, між Даніеле Де Россі та Франческо Тотті.
Тому
Нагадаю, що перед поєдинком в Генуї вийшов в поле імператор римський Тотті і сказав наступне, що йому не сподобалося це хаотичне трансферне вікно. Чітких імен він не називав, але зрозуміло, кого він мав на увазі. Точно <laughs> і також Артема Довбика, що в останній момент підписували гравців. І вже після поєдинку проти Генуї в Генуї нічийного Даніеле Де Россі відповів на цей критичний коментар з боку свого колишнього партнера і сказав наступне, що я не розмовляв із Тотті, але я розумію його позицію, бо практично в усіх постійно цапами відбувайлими у будь-яких негативних ситуаціях і результатах є саме тренери. Чи ти знаєш щодо цієї ситуації трохи більше інформації фактажу і знаю, що ти дивився коефіцієнти найбільш ймовірні на звільнення серед наставників теперішніх команд серії А, і серед топів є і Даніеле Де Россі, начебто, так?
насправді так, але хотів би почати із Франческо Тотті. Це легенда клубу, але зараз вона трішки така ображена легенда, оскільки в тому інтерв'ю для Іль Маттіно він говорив не лише про трансферне вікно і Де Россі, а й говорив про те, що дуже прикро, що він не працює в Ромі і що це більша проблема не в ньому, а в клубі, йому не пропонують конкретики, а він нібито готовий прийти, робити щось серйозне, допомагати, будувати велику команду, але змушений залишатися осторонь. Що ж до його фрази про майбутнє Де Россі, то вона теж на поверхні, про неї говорять, тому що це очевидні речі. Якщо тренер не буде давати результат, то його звільнять. І, власне, це Де Россі сказав на прес-конференції.
Тобто, що його доля не буде відрізнятися від долі Жозе Моурінью, якщо результатів не буде. І він прекрасно це розуміє. Інша справа, що Тотті також зауважив, що з цими трансферами, які потягнули приблизно на 100 мільйонів, якщо Рома не вийде у Лігу чемпіонів, то це буде провал. І тут Де Россі зі своїм другом не погодився. Він сказав, а що взагалі таке провал? Звісно, Рома повинна боротися за Лігу чемпіонів, але погляньмо на інші команди. Є 5 чи 6 команд, які також сильні, які не слабші за Рому і борються за місця у Лізі чемпіонів, яких лише 4, тобто мінімум 2 із сильних команд залишаться без цілі. Ну і, власне, щодо коефіцієнтів на звільнення, то просто Газета дело Спорт щотижня публікує такий своєрідний рейтинг, вона збирає коефіцієнти букмекерських контор на те, яких тренерів звільнять першими. І Даніеле Де Россі після нічиєї з Дженоа вперше попав у цю статтю, тобто раніше його не було, і коефіцієнт на те, що він втратить свою роботу, впав до 5. Ну, як ми знаємо у ставках, чим нижчий коефіцієнт, тим гірше становище у тренера. І далі гірші шанси мають лише тренери, в яких справи геть кепські. Це там Давіде Нікола із Кальярі, Еусебіо Ді Франческо з Венеції, яка в Мілану згоріла 0-4, Сеск Фабрегас, який цього літа навіз у Комо купу своїх дружбанів, а поки теж не може перемогти, хоча нібито там покращується гра. А от з таких топів, то шанси на звільнення, на думку букмекерів, є лише у Де Россі.
Ну і, власне, Де Россі також вважає свій клуб і цей проект, на який в міжсезоння витратили на підписання нових гравців практично 100 мільйонів євро. Вважає, що серед топів, і напряму йому поставило запитання, чи ця команда буде боротися за місце в Лізі чемпіонів. І він стверджує, що так, бо ми от запускали, перезапускали цей проект заради того, щоб увійти до топ-четвірки і представляти Італію, серію А в наступному сезоні в найпрестижнішому Єврокубку. Але й погоджується з іншого боку Де Россі, що от ти також, дублюючи твої слова, ти на початку запису розповідав, що з такою грою, з такими результатами це досить важко буде досягти таких цілей, такої мети, поставленої перед цим клубом перед стартом цього сезону. І це справді впливає морально на цей клуб. Маємо чотири матчі, в яких би мали здобувати потенційно три перемоги, і лише до активу можна записати це нічию в Турині проти Ювентуса, нульову. Все інше поразка незрозуміла від Емполі, нічия з Кальярі, зараз нічия з Дженоа. І відверто, якщо до цього до гри були претензії, то в першому таймі в Геную абсолютно не можна щось закидати команді. Насправді класно грала, але не змогла в результаті здобути перемоги. І, до речі, є чітка статистика, що щодо звитяг, то Даніеле Де Россі із цим клубом не може здобути не лише в цьому сезоні перемоги. За останні 11 матчів в офіційних поєдинках Рома не знала смаку перемог в принципі.
Так, у Роми проблеми з результатами, ми вже про це говорили навіть сьогодні, і тут не потрібно бути великим експертом, щоб це констатувати. 4 матчі без перемог на старті сезону, такого з Ромою не траплялося з 2011 року, а взагалі таких провальних стартів лише от це четвертий в історії клубу. Ще були у 75-му році та 85-му. Інша проблема, що навіть проблема не в тому, що ці результати погані, тобто Рома ніби і не програє, але й не виграє, а в тому, проти яких команд ці результати були здобуті. Тобто італійські видання зазначають, що Рома зараз не взяла очки із командами, які потенційно будуть боротися за виживання. І от Кальярі, Емполі – це от перші претенденти на те, щоб боротися за виживання. Так, можливо, з успішним підсумком. Та і Дженоа цього року теж буде ближче до зони вильоту, ніж до верхньої десятки, тому що ця команда значно просіла кадрово порівняно з минулим сезоном, і їй буде потрібен час на те, щоб перебудуватися. Так, проти Ювентуса нічия – це позитивно зараз для Роми, але ми також пам'ятаємо, яким коштом вона була здобута. Тобто Рома абсолютно відмовилася від якихось атакувальних потуг і грала на те, щоб не програти, а не виграти.
Окей, до речі, з'явився щодо Довбика і щодо його гри, і чому він стільки небагато так забиває, як сподівалися. Нагадаю, що спочатку летіли в нього критичні стріли, бо його порівнювали із Андрієм Шевченком. І фанати римської Роми в пабліках писали: «Альо, ну, типу, ви ж сказали, що тут буде новий Шева, ви привезли, підписали його за таку суму, і він не забиває». Нарешті він забив, і от щодо коментаря, який анонсував, колишній італійський нападник Паоло Ді Каніо прокоментував, в принципі, поєдинок Роми у матчі проти Дженоа і також стверджує, що пенальті треба було ставити на Дібалі, це 100% 11 метрів, помилився голкіпер, ой, перепрошую, арбітр на голкіпер. Голкіпер точно рятував у цьому поєдинку і от не дозволив Артему Довбику хоча б оформити дубль. І що розповідає Ді Каніо, що, цитуючи його, що Де Россі шукає рішень, Дібала у певному сенсі зруйнував його плани. Нагадаю, що аргентинець мав би покинути команду, але він цього не зробив міжсезоння. І коментує гру Артема Довбика, каже, що українцю потрібно його ставити в позиції, щоб він частіше завдавав ударів, і те, що після голу його так обіймали, показує, як сильно хлопець страждає. Так описує Ді Каніо гру українця. Начебто, от в цьому поєдинку вже отримав і простір, і паси Артем Довбик, і мені це, в принципі, нагадувало те, як грала Жирона в минулому сезоні на вістрі із українським нападником. Якщо повертатися до міжсезоння, нагадаю, що з Володимиром Луцьком ми аналізували передсезонні матчі Роми, і він стверджував наступне, що Де Россі таке враження, що він передивився поєдинків Мітчела в Ла Лізі минулого сезону і намагається просто косплеїти цю гру.
Ну, насправді я не знаю, чи Де Россі косплеїть Жирону. Мені Рома в вчорашньому матчі більше нагадала от такий Інтер Сімоне Інзагі на мінімалках, тому що це були 3-5-2, в які грає в основному Інтер, із дуже активними крайками. Зазначу, що у Роми вчора там грали не захисники, тому в першому таймі це саме була схема 3-5-2 не з трьома центрбеками, а з трьома захисниками взагалі. На флангах бігали дуже активний Селемакерс і Ель Шаараві, а це номінальні вінгери, тобто гравці, які заточені на атаку, і, власне, ми і це побачили. Рома була активною, швидкою і гострою. І в наступних матчах з цим будуть проблеми, оскільки Салемакерс травмувався, його на 50-й хвилині замінили не через те, що Де Россі захотів, а він не зміг продовжити. І там є підозри, що травма може бути серйозною місяць, а то і два. І тут уже доведеться щось вигадувати. Проблемою може також стати, що клуб заблокував Ніколу Залевський, оскільки він відмовився йти в Галатасарай, і його відлучили від команди і вивели з складу, а от саме він міг би закрити цю позицію, поки Салемакерс лікувався. Ну і, власне, чому я кажу, що ця Рома була трішки схожа мені на Інтер, тому що в першому таймі було помітно, як Джанлука Манчіні теж часто підключався до атаки, як це колись любив робити Мілан Шкріняр, чи зараз робить Бастоні, і Рома була справді гострою, атакувальною. Звичайно, робить це все на трохи нижчому рівні, ніж Інтер, але це може працювати. До речі, що цікаво, Де Россі за всю свою кар'єру як тренер Роми лише втретє використав схему 3-5-2, і в попередніх двох матчах у нього були дві перемоги над Удінезе та над Лаціо, і вчора теж, в принципі, був дуже великий шанс взяти три очки.
Ну, відверто змарнували нагоду. Як на мене, це було три легкі бали, зважаючи на перший тайм та кількість моментів, які створили біля воріт Дженоа. Окей, вже в наступному якраз турі серії А, це буде п'ятий раунд, зустрінеться Рома із Удінезе, а після цього на нас чекає Ліга Європи, єврокубковий дебют у складі Джалороссі Артема Довбика, поєдинок 26 вересня проти Атлетіка, це домашній матч. Дякую тобі, Вадим, що знайшов час та можливість описати те, що писала італійська преса, римська преса, а також генуезькі журналісти про гру двох українців у поєдинку між римською Ромою та Дженоа, точніше, між Дженоа та римською Ромою. Це був Вадим Грищук, а також з вами був Юра Гаврищак. Побачимося на платформі YouTube, платформі Футбол24.